Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні я отримала посилочку і хочу поділитися з вами, що ж мені прийшло в посилочці. Зараз я її відкрию і все вам покажу. Так, дістаю. А це ось такий набір я замовила. Посуду такого відерця входить в цей набір і мисочки пластмасові. Зараз я вам все покажу. Так, розпакувала, підготувала і хочу показати вам. Значить, до цього набору входить три ось таких мисочки з кришками. На чотири літри мисочка, на три літри і на два літри. Дуже зручно, що є кришки, щось собі приготували, чи салатик який, чи будь-що, кришечкою прикрили і в холодильничок. Дуже зручно і класно. Далі входить сюди до набору цього чотири ось таких мисочки, значить, на десять літрів, на сім літрів, на п'ять літрів і на три літри. Е, ці мисочки йдуть з носиками ось такими, також дуже зручно щось десь вилити, злити, перелити. Дуже класненько, що є носик і зручно виливати. Так, і п'ять ось таких відерок сюди входить. Значить, на дванадцять літрів, двоє відерок на десять літрів, одне на вісім і найменше на шість літрів. Ось така красота входить до цього набору. Е, замовляла я цей набір. Вінницька фірма Мед. Ось вони вклали свою візиточку сюди мені у посилочку. Коштує такий набір сімсот гривень. І що хочу зазначити, доставка мені була Укрпоштою безкоштовна. Кому цікаво, кому е, потрібно, можете зайти на сайт до, до них, до цієї фірми, подивитися, можливо, щось хтось собі знайде. Е, у них дуже-дуже величезний асортимент їхнього товару. Що душа бажає. Ну, а такий набір, я думаю, в кожної хазяйки повинен бути е, у арсеналі. Це, наприклад, у мене такий товар розлітається, як гарячі пиріжки. Мисочки, відеречка – це все в ходу. І його ніколи мало не буває, такого товару. Отож, я задоволена, буду користуватись із задоволенням. Ну, а ви забіжіть на сайт фірма Мед, можливо, щось і собі приглянете.